Кусочки мотиля. Я думаю, це нам принесе рибку. Яка гарна плотиця. Випускай. Друзі, всім привіт! Як ви бачите, я знову на риболовлі. Сьогодні після роботи, зараз на годиннику шоста година. Виїхав на риболовлю, хочу сьогодні половити на махове вудилище, на поплавочок, як в дитинстві. Колись, ну колись, правда, махових не було, а були ліщини. Ми виходили в ліс, ламали якусь будь-яку палку, робили і ловили рибку. Як ви бачите, сьогодні я не один. Сьогодні підростаюче покоління в риболовлі, це моя донечка, сама менша Міланка, тому сьогодні будемо рибалити разом з нею. Також хочу, друзі, нагадати, що на каналі триває розіграш. Ось тут залишу посилання. Умови там прості, поставити тому відео сто вподобайок, а в слідуючому нашому кіні я розіграю для вас спінінга для хижака. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, жміть дзвіночок, щоб не пропускати слідуюче відео. І ось зараз покажу вам покорми. Покорми я вже замішав. Ось такий корм. Тут пелець аміно. Залятий він весь Bounty Fresh Bloodworm. І тут видно в ньому, що є частинки коноплі, є зерни кукурудзи і також мотиль, кусочки мотиля. Я думаю, рибці це сподобається. Зараз я розкладу махове вудилище, зроблю монтаж, подивимося, яка глибина, закормимо і почнемо ловити. Починається дощик, як завжди, я на риболовлі і зустрічаю дощ. Ну нічого, ловимо. Так, друзі, ми розклалися. Зараз покажу вам ось Міланка. Кажи привіт підписникам.
Привет.
Вона тут буде дежурити. Ось тут розклав ножниці, саме таке, що нам треба. Поплавочки на запас. Сьогодні по наживці опариш. Більше нічого в мене немає. Тут, коротше, леска для поводків нуль чотирнадцять, фіксатори, грузик і гачки там якісь китайські. Також, щоб з рота гачки витягувати. Ось наш корм. І вже я вибрав глибину. Ось поплавочок вже в водичці стоїть. Зараз ми його загодуємо нашим кормом. Так, трохи корму забагато, але зробимо тако з три шарика. І я думаю, нам хватить. Раз, два Трес. Все, загодували. Дивіться, у нас глибина десь шістдесят сантиметрів. Я гачок трошки від дна підніс, бо можливо тут на дні трава, але далі подивимося по клюванням. І зараз відразу чіпаю три опариша. Пробую ось так три. Зараз білий, оранжевий і червоний. У мене мікс, тому можна якось комбінувати. Да, прикольно за поплавком спостерігати. А то вже надоїли фідера і все остальне. Так, все. Закинули, тепер чекаємо клювань. Є перша рибка.
О, ко мне!
Довго не прийшлось чекати, дивіться, матрос попався.
Дай мне.
Зараз почекай, Міланка.
Він такий красивий.
Да? Зараз, зараз себе.
А що, що ти робиш?
Заглотив він, бачиш як?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Далеко, блін. Горем пополам ми його відчепили. Ось такий перший полосатий. Що, рада, Мілан?
Угу.
Кидай його в воду, відпускай. Кидай далеко десь. Не так, не так, ні, не так. Приб'єш. Ладно. Він поплив. Продовжуємо рибалити. Ось знову насадочка. Нічого я поки не змінюю. Але що то я не хочу полосатих. Таке як на таранечку, вони вкусні. Але хочеться.
Я хочу щуку.
Ні, щуку сьогодні точно ми не зловимо, Мілана.
Хочу велику рибу.
Ось так. Так, друзі, трохи міняємо з Міланою місце ловлі. Там зловили одного окуня і вже сидимо двадцять хвилин, клювань взагалі немає. Ось звідси зараз заберу ще воду. Все, корм то саме залишилося, тільки просто перейшли чуть-чуть сюди правіше. Зараз покажу. Так. Зараз ось беру воду, ще переношу. Тут вже ми все забрали. Зараз покажу, де ми базіруємося. Трохи неудобно, ось ось тут. Дивіться, як тут класно. Під деревами. Дощик не буде капати нам. Я вже кинув сюди три катулі. У нас корма хватає. Тому зараз почнемо чекати вже підхід рибки. Да, Міланка?
Угу.
Що, будеш трохи ловити щось?
Я?
Да, риб. Зараз тільки, щоб клювати почала.
Опа, опа. <laughs>
О, помоги.
Зараз, зараз, зараз. Так, Міланки перша рибка.
Угу.
І знову полосатий. На новому місці і знову полосатий, подивіться.
Давай мне.
Показуй. А ну, бери його в руки, покажи нашим підписникам. Дивіться, який полосатий. Міланка зловила свою першу рибку. Все, відчіпаємо, відпускаємо.
На.
Так, друзі, наша працююча насадочка. Ось таких чотири гарних опариша. І що, Мілан, закидаємо далі?
Да.
Ловимо?
Да.
Так. Глибина тут невеличка, також десь до шістдесяти сантиметрів. Закинули і ставимо вудилище і чекаємо. Да, просто такий релакс на поплавочок дивитися, коли тільки одне вудилище махове і все. Ладно, рішили не брати рибку. Міланка хоче випустити. Давай. Але не так, як перша. Кидай то десь близько, щоб вона не прибилась.
Вот.
Опа. І десь поплила. Тут зразу так глибоченько. Погано, що не дуже так клює, правда, Мілан? Ну нічого. Чекаємо кльово. Опа, є знову рибка, друга. Бери в руку. Давай я потримаю тобі тако. Опа. Ну, тримай, тримай, тримай. Показуй. Знов краснопер. Ой. Акуратно. І знову є рибка. Ось така маленька.
Тільки така маленька.
Така маленька, як ти. <laughs> Добре. Давай зараз я відчіплю і відпустимо. Опа! Є, друзі. Блін, кожних десь десять-п'ятнадцять хвилин треба чекати і бавитися, шукати місце. Де ж випускати?
М.
А?
Да.
Давай.
Такий.
Кидай. Оба. Поплила. Краснопер попався. Так, і повторюємо нашу насадку знову. Зараз я поставлю.
А у нас уже чотири?
Я не знаю, я не вважаю рибу. Зараз поставлю чотири опариша.
Наверное, чотири.
І знаєте, що зробимо? Попробуємо макнути в наш фреш. Так, ось так виглядає. Зараз ми Мотиля макнем. Подивимося, чи принесеть якийсь результат. Боже, як нас смердить. Дивіться. Кусочки мотиля. Я думаю, це нам принесе рибку.
Я тоже. А риби люблять таке?
Угу.
Не всегда приносимо рибку.
Опа. І закидаємо. Опа, клювання і знову рибка. Якраз там, де ми намочили фреш опариш наш. І спрацювало. Так. Ось такий риб. Покажи на камеру ближче. І знову закидаємо.
Так.
Зараз попробую не макати фреш. Випускай. Дивіться, дивіться. Опа, знов клювання. Ти бачиш? Зараз знову будемо мочати фреш. Рибці подобається мотиль.
Папа, Відпускай?
Да, випускай. І що вам скажу, друзі? Спасає нам риболовлю оця штука. Не знаю. Може, я себе накручую, но після того, як ми почали мочати, да, Міланка, вже зловили три риби бистро.
Да.
Ось так виглядає такий смаколик. Фреш. Все, і закидаємо. Хлоп. У нас клювання раз в п'ять-десять хвилин, та й сиджу, розказую Мілані, коли я був такий малий, як вона, і ходив на риболовлю. Тоді не було ще таких махових вудилищ, карбонових там. А були, саме модні були це бамбук. А ось я ходив в ліс, виламлював там ліщину, дивився, щоб вона була більш-менш рівна, чи будь-яку там дерев'яну палку. І робив з алюмінієвого дроту кольця, проселяв, коротше, бліна, і катушка ще була така за п'ять гривень, я пам'ятаю. Чіпав і все. Ось була моє вудилище для поплавочка. І поплавки зараз там бальза, всякі стріми, і пішло-поїхало. А в мене було, пішов з гуски, вирвав, покрасив, блін, вчепив на ізоленту. Грузик був болтик.
І гачки. І пішов на рибалочку, на хліба, хліб з яйцем, манка і супер. І клювала плотиця, карась. Карась як ловив, то дуже був радий. Ну, я думаю, ви пам'ятаєте такі риболовлі, тому пишіть в коментарях, хто так рибалив. Так як от я вам розказую. І потім закриваєш очі, а той поплавок прямо клює вам постійно. Ну, супер риболовля, мені дуже подобається поплавочна рибалка. Треба більше буде виїжджати на неї. А ще саме головне, хочеться якось поїхати, закормити, попробувати піймати лина на поплавочок. Це ж взагалі, це просто кайф. Ладно, коротше, йдемо до Мілани, ловимо рибку. Яке клювання гарне. Давай, Міланка, підсікай. Опа! Акуратно. Ого, яка риба. Подивіться, яка риба. Як Міланина нога. Ось це ти влупила, подиви яку. Так, тримай. Тримай добре. Щоб вона не впала, не вдарилась. Диви, яка здорова, да? А ну зараз давай ми її відчіпимо. На, гарно якраз. Так, щоб її відчепити. Я якраз вам розказую, як я колись рибачив. Мілані розказую. Мілана в шоці. Зараз кораблики.
На.
Давай. Зараз кораблики.
Відпускай.
Все для рибака. Да, а на що вона тобі? Але тільки не кидай далеко. Опа. І все, рибка поплила.
Не було.
Клас, Мілан? Розказує. І зараз риболовля така з джі пі ес-ом. Запустив корабля, він вам завіз, викинув, приїхав назад, ви тільки з води його забрали і чекаєте клювань, да, Мілан?
Угу.
Да, ще колись дуже юся, ще собі придбаю. У мене колись був корабль, але я ще YouTube не вів, тому ще придбаю. Дивіться, тільки закинули, подивіться знову, яка, який краснопер це плотиця.
<laughs>
Плотиця, та ти що? Друга більша рибка.
Вони люблять.
Стала більша риба на наш корм. І мала почала, перестала клювати, да, Мілана? Дві які рибки.
Угу.
На, тримай. Ну, зараз покажеш гарно. Та ж Мілана.
Рибка.
Все, зараз я достану, почекай.
Воді.
Тепер треба достати.
Вона така ліпка.
Ось така гарна плотиця. Випускай.
Вот она.
О, а що вона? О, поплила. Я думав, блін, прибилась. <laughs> Є.
Не уходит.
Опариші тікають.
Угу.
Нічого страшного, нам хватить. Їх вже все одно ми викинемо, бо вони вже спортяться.
Чому?
А?
Чому?
Вони вже трохи перегрілися. Зробляться коконом. Так, рибка в нас прокльовує помалу. Опа, знов клює, дивіться.
Я витягну?
Ой-ой-ой, давай, давай, давай. А ну, чекай, чекай, чекай. Да, а ну, є?
Нет.
Ай-яй-яй-яй-яй, нема. Трохи, трохи поспішила ти, Міланка, блін.
Як вийшло.
Да, покльовує зараз. Почали ми мочати фреш і почало класніше клювати. Давай закину. Так. Що там у нас опариш?
Все добре.
Все добре. І закидаємо. Там, де кормили. Все гарно, на точечку. Ставимо. Зараз я не макнув. А треба було би макати. Ну нічого. Чекаємо клювання.
Що, не їдете?
Ні, а ще не їдемо.
Блін, ну коли ще маю той пекти бісквіт?
А що це таке?
Вночі будеш пекти. Ми на рибі.
Да. Нам, нам надо сто штук рыб. Подожди еще. тридцать часів.
То, ні, то скільки ви, через скільки ви приїдете?
Опа! О, ти що? Ти подивіться, який кльов почався. І, і зразу.
Сразу на минуту не пройшла.
Да, минута навіть не прийшла, да, Міланка?
Пару секунд.
От, що то рибка наша любить фреш. Зараз почекай, я відпущу, а тоді ти покажеш.
Угу.
Ось така. Такий краснопер гарний, блін. На, тримай. Але ти тако тримай, от, от, отако.
Угу.
Береш двома ручками. Бери.
Такая вот.
Ось так, да.
Такая.
Все, випускай. Ну що я вам скажу? Спасає наш фреш, нашу риболовлю, да?
Угу.
Так, і знову ми робимо нашу процедуру. Чіпаємо чотири опариша.
Нових.
Да, об- обов'язково нові, щоб було все свіже.
Угу. І щоб риби їли.
Угу. І, блін, один мінус сьогодні. Це треба було взяти менші гачки. У нас десятого розміру ось такий. Сфокусується. Не хоче, да? О, десятого розміру.
Угу. Тепер фреш.
А хотілося би. Давай, відкривай. А хотіло би з якогось дванадцятого чотирнадцятого. Ось так. Спасає наш сьогодні.
Опа, ось такий смаколик. Все, забирай. Слухайте, я б навіть би не подумав, що може таке бути, що якийсь ліквід там, фреш допоможе. Я, я завжди тако думав, та намочив, закинув, воно зразу поки впало, то все змилося. А ні, ви бачите, бризкавки, до речі, теж повинні допомагати. Треба буде експериментувати.
Угу. Надо? Как я надо?
Да. Давай, давай, давай. Ого! Знову влупила рибу. <laughs> Тримай.
Така маленька така.
Та яка маленька, нормальний краснопер. Да, краснопірка, але диви, яка вона гарна.
Така красива.
Бачиш, яка? Красива? Так, а ну зараз чекай, я водилище поставлю. Ну, тримай, я тако відчіплю. Такий ряб. Тримай отакої. Да, отак. Ні-ні, двома руками отако. Отак. Де яка риба. Все, відпускай. Що, як тобі, Мілан, тягнути рибу?
Ну, там вона, вона туди поплила.
А? Нічого, як тобі тягнути рибу? Розказуй.
Класно.
Важко чи ні?
Так себе.
А якщо би такий короп був на кіло на два?
О, я би його не витягнула.
Не?
М-м.
Ну що, друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю, таку, сказати, для Мілани першу пригоду. Будемо її навчати риболовлі. Сьогодні спас нашу рибалку фреш, я навіть ніколи би не міг подумати. Тепер буду користуватися спреями, ліквідами, тому що сьогодні самі бачили, мочав і було клювання. Не мочав, не було клювання. Просили ми дві години, скільки ми піймали риби, Мілан, ти читала?
Ну, десь десять, одинадцять.
Да, о, бачите, десять одинадцять риб. Це доволі непогано на одне водилище, тому будемо завершувати. Друзі, нагадую, триває ще розіграш, ставте тому відео вподобайку. Я залишу під відео посилання, також на початку відео було посилання. Буде там сто вподобайок, я відразу між вами розіграю спінінга для хижака. Також на каналі, коли буде три тисячі підписників, я розіграю класний дорогий подарунок. Це буде набір коропової риболовлі, набір фідерної риболовлі, флет і набір для хижака. Це спінінгові вудилище і катушка до нього. Тому, друзі, хто ще не підписаний, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайку, пишіть коментарі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити відео. Всім мирного неба, великих-великих трофеїв, всім пока, до зустрічі на водоймі. Дивіться, як захмарилось, треба тікати, бо зараз як застане, то буде капець. Коротше. О, ще дивіться, клює, клює рибка. Клює, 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 клює. А, блін, це взагалі. Бачите, ще на кінець і риба клюнула. Все, змотуємо. Бо зараз як вліпить, то намоче. Кажи, Міланка, підписникам пока.
Пока.
І погнали додому.